Міцна родина, міцна країна, кажуть у народі. Гарним зразком для молодого покоління стало 5 подружніх пар Суворовського району Херсона, котрі знову після 50 років спільного життя стали на весільний рушник. Привітати наречених завітали родичі, друзі, представники влади та духовенства. Запросили на урочистості і нашу знімальну групу.
Усі пари, як одна, обрали весільну церемонію в українському стилі. Теплі привітання, квіти, подарунки та усмішки – усе це вже було в їхньому житті піввіку тому, встигло навіть призабутись. Тож молодята напередодні Дня міста вирішили освіжити у своїй пам'яті та серцях щасливі миті єднання. Наречені із задоволенням позують перед камерами та діляться власним секретом довготривалого шлюбу.
Уважение, любовь, взаимопонимание, поддержка. И приятно, когда муж молчит, а женщина говорит, знаешь, она и он всегда поддерживает. Кивком головой.
Я всегда говорю терпение.
О, и терпение. Когда плохо, мы поем. Просто поем песни. Песни красивые. Ну, у него очень красивый голос. Мы всегда, понимаете, поэтому нас все скрадывает. Вот это не, помните, есть такое, даже в песне было такое: пополам обиды, пополам печали. Полвека согласия да в любви.
Терпение, терпение, терпение. На протяжении 50 лет.
А как же любовь, уважение?
Ну, это было сначала, <laughs> любовь и уважение. А сейчас только терпение.
Лучше без секретов. <laughs> Так проще жить и лучше, и легче. Вот. Ничем голову не задуриваешь. Только единственная проблема – семья, забота и работа.
Іван Миколайович та Ніна Ігнатівна до другого у своєму житті весілля готувались заздалегідь. Навіть вбрання вибрали одного кольору – рожевого. Зізнаються, таким же бачать своє подружнє життя.
Сьогоднішня подія, безперечно, є дуже великим прикладом для нашого суспільства, тому що держава може бути сильною тільки тоді, коли в ній міцна сім'я. А люди, які прожили 50 років, вони не просто подружні пари, вони мудрі учителі сьогоднішніх тих пар, які беруть шлюби.
Наречені знову обмінялися золотими обручками та поставили свої підписи у пам'ятній книзі реєстрації актів цивільного стану. А потім, як годиться, приймали привітання та подарунки від гостей.
От имени городского головы, от себя лично, администрации города, я вас благодарю за то, что вы умеете ценить жизнь, умеете ценить друг друга и пожелать вам много-много лет взаимной нежности. Пускай вас любят дети, внуки и правнуки. Низко вам кланяюсь.
Добра традиція гуляти золоті весілля у Херсоні склалась давно. Цього року святкували вже в 11-те і не востаннє, переконані керівники.